Я думаю, що Людмила Ястреб – це дуже яскраве явище в мистецькому житті сімдесятих років. То треба просто трошки згадати той час. Це період там, ну, повного розквіту соцреалізму і, скажімо, всього того, що з ним зв'язано, тих норм, того цінностного ряду, який був, тобто ні шаг вліво, ні шаг вправо. Ми починали дуже рано. Я чому говорю ми, бо люди приєднались трошки пізніше. Хоча ми вчились одночасно. Ми познайомились в шістдесят дев'ятому році, і таким ядром був якби двигуном Саша Ануфрієв. І в нас було таке дуже живе, невелике товариство. Це Саша Ануфрієв, Стрельніков, я, Басанець. Це невелике середовище було достатньо для того, щоб сформуватись і вижити. Ми якби пробували знайти свою мову, не мову, як сказати, свою, і разом з тим, яка була поєднана з тим, що робили ще в двадцяті роки. Той процес, який повністю був тут перерваний. І, скажімо, ми починали в кінці, тобто, ну, на початку шістдесятих, можна сказати, кінець, ну, п'ятдесят дев'ятий, шістдесятий рік. Одночасно ми і, скажімо, і Люда теж, особливо Люда, якби переймалися тим, що було. Якби на той час був вакуум. І якби була потреба, щоб хтось його заповнив, розумієте? Потреба в другому свіжому голосі. Люда до нас приєдналась, ми, ми з нею поженили в шістдесят п'ятому році, от, і вона приєдналась до, до нас. Вона закінчила художнє училище і закінчила чудово, в неї чудові роботи були, вона дуже талановита жінка, і хоча вона починала дитиною майже п'ятнадцять років, на першому курсі їй було. Но вона робила там етюд, такий, ну от там були ознаки цього голосу вже просто в етюдах, то зроблено вільно там і так далі. І, ну, от Люда, то есть наше середовище для Люди було важливо, і вона сама стала членом цього середовища. Маючи чудову академічну підготовку, да, Як би треба було пройти процес відмови від того, тобто від того академізму, який потрібний, але в такому вигляді, як він був, і наскільки він там, ну як вам сказати, непорушний був, да? Тобто ні туди, ні сюди. Тобто, щоб знайти свою мову, то треба було відмовитись від цих принципів, від тих канонів. І Люда почала з таких примітивних робот, не примітивних, а з ознаками примітивізму. Дуже чудово, в неї був, наприклад, таке общежиття рабфака, то буквально з фотографії, але чудово зроблена робота. От, і вона якби, ну, я говорю, в стилі як примітивна, тщательно зроблена і там, е, ну, ладно. І ця робота була е, на виставці тут, в Києві, і потім вона попала на, в Манеж. І Людина робота, зараз це ні про що не говорить, але вона висіла рядом з Талочкіним. Це один із небагатьох модерністів, які тоді ще виставляли потрошки. То вже було сформовано середовище, розумієте? І ми, скажімо, в той час вже ми не збирались ніхто ні в Союз поступати, ні в фонд, а ми художниками робимо там свою справу. Люда дуже органічно вийшла в це коло. І, скажімо, вже на початку сімдесятих у нього сформувався вже в якійсь мірі своя мова художня. Вона робила абстрактні роботи такі дуже. Вона зробила навіть виставку «Комсомольські іскри», то такі листи, десь, я знаю, ну, та десь сантиметрів шістдесят по висоті, абстрактні композиції, там криві, там самі різні, відкритим кольором. До речі, про колір, от всі ми, да, там робили, ну і в принципі там хоч не хоч, а то та, той стереотип, він накладав роботи модерні, а колір якби був приглушений трохи. В шістдесят дев'ятому, от після виставки люди, були запрошені люди, і наша група, там Стрельніков, Басанець, Філіпенко, Коля Степанов, запрошені в Палангу, там відкривався будинок творчості. А я поїхати не міг, і поїхала Люда. А я уявляв, що вони там роблять, і там в той час, коли знаходив якийсь час, зробив десь, ну, порядка п'яти-шести робіт, невеликих робіт і дуже яскравих, де відкритий колір був.
І коли вони приїхали, то, скажімо, і Люда, і вони якби були здивовані. І це, це якби вплинуло, знаєте, той відкритий колір існував вічність. І я думаю, що в якійсь мірі вплинув на колір. Хоча люди взагалі було притаманно сформована кольорова гама і так далі. Це не альбом, це книжка. Книга. Просто то, що я не сказав спочатку, я хочу сказати, по-перше, про Люду, що Люда то красива жінка. Красиво, дуже, як вам сказати, щоб зрозуміти той стан, потім вона щира, вона дуже там уважна. Це людина, яка цікавилась дуже багатьма речами, яка вела себе надзвичайно природньо. І коли, скажімо, там раніше була квартира Ануфрія, де збирались. Потім він поїхав в Середню Азію і то перемістились в нашу квартиру. І коли я говорю про те, як от Люда, що як то вона була приваблива, я сказав, вона навіть не приваблива, а з нею було комфортно. Була, у нас було своє товариство чоловіче таке, де ми е, там весь час контактували. До речі, дуже важливо, я думаю, основним фактором того, що відбувалося туди, це було якраз е, спілкування. Воно було постійне, ми весь час бачились. І ця група, це було як рідня, я думаю, навіть більше. Так от у люди були друзі та дівчата, таке коло. Там дуже було три Тані, чи п'ять Тані, три Катерини і так далі. І вони всі були дуже об'єднані, то один. Но коли Люда померла, цього кола не стало. До речі, вона дуже охоче е, там пригощала, у нас не завжди були гроші. Ну, Люда от після, вона зробила декілька виставок в шістдесят дев'ятому, сімдесят першому році в редакції «Іскри». Там і ми робили групову виставку, вона робила виставку графіки, де колір вже був, я говорю, відкритий, чистий, і де, де з'явились, ну, скажімо, виформовувались її криві. А криві Люда такий суперспівак жінок. Я думаю, що Степанов має рацію, коли говорить, що ніхто так не оспівав жінку. Він не має на увазі, там дуже багато співала, але вона настільки по-різному, з різних сторон, то і лірично, і там є дуже так майже брутально зроблені.
Ну, я б їх назвав ястребовські жінки. І от криві – це якби знак теж жінки в якійсь мірі. Це не значить скрізь, але є роботи, де, скажімо, це знак. І, і до, скажімо, люди дуже активно стали працювати от на початку сімдесятих, і той темп все збільшувався, розумієте? Слава Богу, там тоді ми робили мозаїки, робили там монументальні роботи, робили плакати безліч, бо то треба було багато робити, щоб якось прожити, розумієте? Ну і слава Богу, там виписували нам багато красок, розумієте? І Люда могла буквально мастихіном там робити. До речі, перша робота мастихіном мене навіть здивувала, я недавно то відмітив, подивився дату. шістдесят третій рік, це четвертий курс натюрморт, і він зроблений теж дуже так просто, колір такий ще стриманий, а все зроблено дуже. Там дуже файно про колір, про це все говорить Савіцька, знаєте, що вона накладала краску як е, масло на хліб. Важливим фактором було ще в тому нашому середовищі для людей це відчуття свободи. Ми про неї не говорили, але, скажімо, якби свідомість того, е, ну, важливості цього як основного фактора в житті, зовні є, не існувало цієї свободи, розумієте, все регламентовано, але це не заважає людині самій жити вільно, бути вільною. Я думаю, цей фактор є одним із важливим і в тому, як, як формувався колір, як формувалися, скажімо, ті образи, і дуже вишукані, і е, брутальні, но всі вони уважно зроблені, тактовно. Останній період її роботи – це самий насичений. І чим там от ближче до вісімдесятого року, тим активніше вона працювала. Там ще я повинен сказати, що от вона почала виставку в Москві і так далі, а в сімдесяті роки вона не могла брати навіть на обласних Виставках участі, тому що такі роботи не брали. Стояло величезне питання, як показувати. Спілкувались багато, там робили у себе виставки, а потім були такі квартирні виставки. І то як вихід, як, і то на різних квартирах, майстернях. І це на протязі п'яти років, то дуже багато було. То було як явище, в ті часи, я думаю, унікальне. І у люди там вже до, я говорю, до середини шістдесятих образів сформувався її жіночий образ. Потім з'явились такі дуже вільні, знаєте, то есть, віль, вільний голос, вона якби звільнилась, розумієте? І за короткий термін, там, якихось п'ять років, вона зробила надзвичайно багато робіт. В сімдесят п'ятому році вона вже зробила виставку сто робіт. Так вона назвалась. сто робіт Люди Ястреб. За ніч до неї я з приятелем зробили фотокаталог самиздатовський. Та її виставка то, то була свого роду подія. І, до речі, на Людиній виставці, то хоча квартирні, да, але їх відвідували нерідко не менше, ніж зараз от, виставки роблять. Я думаю, що наша група відрізнялась тим, що це абсолютно різні особистості. І ми цим були зближені, ми потребували один одного. У нас лідерства як таке взагалі не було, тому що це різні люди. Ніхто не писав як Люда, Люда не писала як Басанець або Хрущ. І це якраз, тобто це треба зрозуміти, це Люда сама по собі явище. Скажімо, тим, що я стало зрозуміло, коли її не стало. Навіть в якійсь мірі так, бо, скажімо, то ми робимо, живемо разом, знаєте. Про значення люди можна говорити в мистецтві, да? В тому часі. Це дійсно унікальне явище, воно в собі завершене, воно свіже, відкрите. Ці роботи зроблені п'ятдесят років тому, вони сьогодні звучні, дотепні і важливі. Вони людські, вони теплі, вони не, не прості, не односложні. Но разом з тим тут нема то, що характерно, скажімо, і для Стрельнікова, і, скажімо, для Хруща. Ну, Хруща трохи є. Нема демонстрації, як я вмію робити. А сама робота, вона має цінність.